Дорогі брати і сестри, наше Різдво 2023 року є дуже і дуже особливе. Воно таке, як інші, бо Різдво, але й особливе. І джерела цієї особливості в кожному Різдві знаходяться, тільки по-різному проявляються. Ми всі знаємо, і навіть під час вертепу це виявляється, коли ми йдемо з вертепами, що не всі були раді Різдву Божого дитяти, були явні противники, непримиренні противники, цар Ірод, про якого ми не раз згадуємо. І таким чином Різдво завжди несе в собі певний драматизм, певне напруження, хоч це в основному свято миру, любові, світла. Так само і Різдво цього року. Нині у ролі царя Ірода, безперечно, є поза конкурсом один єдиний кандидат, який розпалив багаття війни на наших землях. І оця коляда «Не плач, Рахиле» про плач матерів у Вифлеємі через те, що побиті діти вифлеємські, це теж одна з колядок Різдва. І тому часто це свято для багатьох наших сімей і родин, це свято сліз, туги, це смерть близьких і рідних, це лихо війни і руїни, які з війною пов'язані. Божа система чи Боже бачення розв'язки наших проблем є зовсім особливе і інакше, ніж людське. Знаючи про всіх тих ушкоджених владою людей свого часу, початку цієї доби царя Ірода, римських імператорів, знаючи, Бог водночас реагує на це абсолютно інакше. Раптом приходить немовля у цей світ, і воно загрожене, і воно в ризиках, але приходить. І ця Божа дія була дуже довгострокова і переможна. Бо, підводячи підсумок Різдва після 2023 років, Що ми бачимо? Ми бачимо, що Ірод цей згинув. Римська імперія, яка так уповала на силу і військову міць, згинула. А Боже дитя не просто не згинуло тоді, але щороку ми усвідомлюємо, що воно є з нами і воно живе. Це Божа відповідь на питання людей про лихо, про біду, про війну. Божа відповідь є дуже позитивна. І наша відповідь на Різдво цьогорічне має наближатись до Божої. А саме, чим більше наш народ буде плекати в своєму серці Божі риси, Божий мир, Божу благодать, яка пов'язана з Різдвом, тим потужнішим він буде ставати у цьому світі. Бо народ перемагає інший народ не чисельністю, не кількістю зброї, не силою ненависті, але силою доброти, віри. Якщо ця сила є реальна, вона є непереможна. І беручи все це під увагу в нинішньому Різдві, хочу бажати всім нам вдивлятися в це дитя переможця над Іродом, над імперіями того світу, щоби ми запозичили Божий підхід до наших проблем. І тоді, незалежно від кількості зброї, потужності союзників, сили ненависті чи образ, які ми маємо підстави мати, ми дістанемо Божу силу, а хто проти Бога протистояв, ще ніколи не переміг. А хто з Богом був, переміг завжди. І саме так дуже по-християнськи і бажаю всім нашим землякам в Україні і на поселеннях перемогти у Христі і цього новітнього Ірода, який так уповає на себе самого, який вже програв проти добра, справедливості і любові, щоб ми не наслідували його, пояснюючи це священною нашою ненавистю, але святою Божою любов'ю перемогли, бо ненависть завжди відступить там, де любов є повна. Де Бог, Бог, котрий є любов, там завжди ненависть відступить, бо вона не Бог. З перемогою вас, наші земляки дорогі, Христос се рождає.